О, мені сказали, щоб я зняв, ну, щоб я розказав, чим я буду корисний на сервері. Ну, зараз розкажу. Я думаю, що треба представитись. Я Олег. Я практично завжди стараюсь говорити тільки на українській, але в мене часто є деякі слова, які так не дуже підходять до української, ну або деякі погані слова. Я, по суті, в світі займаюся 3D-друком, а в Майнкрафті я гарний будівельник. На мою думку, я реально гарний будівельник. Корисним на сервері, я думаю, що можу бути тим, що я можу гарні будиночки робити, робити якісь, ну, скоріш за все, як воно? Дайте згадаю слово. Скоріш за все, ну, воно по-правильно називається івенти. Ну, або міні-ігри. Міні-ігри я вмію робити. Вони для мене досить легко робляться. Ну, я багато ще чого вмію. Я ще вмію. Що я вмію? Багато чого вмію в Майнкрафті. А на сервері я можу бути корисним тим, що буду будувати, добувати ресурси. Але живу. Ну, виживати я не вмію нормально. Але зато будувати, як бачите, ось так можу. Зараз постараюсь з найбільшої частини показати. Це значить найвища точка. Ну і в паркурі я трошечки вмію. ПВП вмію. Будувати моє призвання. Ну ось моє інтерв'ю завершене. Це все, що я міг про себе розказати.